двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Президент України підписав закон номер сорок п'ятнадцять від десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, який суттєво змінює правила гри на податковому полі. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це вісімнадцятий епізод юридичного подкасту спеціально для сайту «Ваш юрист». Цей закон став результатом тривалих обговорень та дискусій, і сьогодні ми детально розберемо, що саме змінюється і як це вплине на кожного з нас. Важливо розуміти, що ці зміни – це частина комплексного підходу до забезпечення фінансової стабільності держави в умовах воєнного стану. Почнемо з головного. З першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року ставка військового збору для фізичних осіб зростає з півтори відсотка до п'яти відсотків. Це фундаментальна зміна, яка торкнеться практично кожного працюючого громадянина України. Під оподаткування підпадають всі види доходів фізичних осіб, включаючи заробітну плату, доходи від банківських депозитів, орендні платежі та інші джерела доходу. Варто зазначити, що для військовослужбовців та працівників силових структур зберігається пільгова ставка у розмірі півтори відсотки. Це стосується співробітників Збройних сил України, Служби безпеки України, Національної гвардії та інших силових відомств. Такий підхід є логічним з огляду на особливий статус цих категорій громадян та їхній внесок у захист держави. Законодавець також передбачив низку винятків, зокрема від оподаткування військовим збором звільняться доходи від операцій з облігаціями внутрішньої державної позики, включаючи військові облігації. Це рішення спрямоване на підтримку внутрішнього ринку державних цінних паперів та залучення коштів для фінансування потреб держави. Важливо підкреслити, що соціальні виплати, пенсії та стипендії не підпадають під оподаткування військовим збором. Це принципова позиція законодавця, спрямована на захист найбільш вразливих верств населення. Також не оподатковуються інші доходи, які за своєю природою не підлягають оподаткуванню податком на доходи фізичних осіб. Окремо варто звернути увагу на те, що підвищена ставка військового збору має тимчасовий характер. Після припинення або скасування воєнного стану ставка повернеться до попереднього рівня в півтори відсотки. Таким чином, законодавець підкреслює, що дане підвищення є вимушеним кроком, пов'язаним з необхідністю додаткового фінансування оборонних потреб держави.
Цікавим моментом є і те, що доходи, нараховані за податкові періоди до набрання чинності новим законом, оподатковуються за старою ставкою в півтори відсотки, навіть якщо їх фактична виплата відбудеться пізніше. Це важливе уточнення для роботодавців та бухгалтерів, які мають правильно застосовувати ставки залежно від періоду нарахування доходу. Розглянемо це на конкретних прикладах. Якщо заробітна плата за листопад дві тисячі двадцять четвертого року нарахована в листопаді, але виплачується в грудні дві тисячі двадцять четвертого року, вона оподатковується за ставкою півтори відсотки. Це пов'язано з тим, що період нарахування листопад передує набранню чинності новим законом. Якщо премія за результатом роботи в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року нараховується та виплачується в грудні дві тисячі двадцять четвертого року, вона вже оподатковується за новою ставкою п'ять відсотків, оскільки нарахування відбулося після набрання чинності законом. Далі розглянемо одне з найважливіших нововведень – запровадження військового збору для фізичних осіб-підприємців. Варто відзначити, що законодавець передбачив різні умови для різних груп платників єдиного податку, і це принципово важливо для розуміння нової системи оподаткування. Для підприємців першої, другої та четвертої груп єдиного податку обов'язок сплати військового збору починається з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розмір платежу для цих категорій встановлено на рівні десяти відсотків від мінімальної заробітної плати, визначеної на перше січня податкового року. Враховуючи, що мінімальна заробітна плата з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року становитиме вісім тисяч гривень, щомісячний платіж складе вісімсот гривень. Зовсім інший підхід застосовується до платників єдиного податку третьої групи. Для них встановлено ставку в розмірі один відсоток від обороту. Це стосується як фізичних осіб-підприємців, так і юридичних осіб третьої групи. Перший звітний період для цієї категорії платників починається з першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. Важливим аспектом нового законодавства є порядок сплати військового збору. Для ФОПів першої, другої та четвертої груп передбачено системи авансових платежів. Сплачувати збір необхідно не пізніше двадцятого числа поточного місяця. При цьому можна сплатити збір авансом за триваліший період, але не більш ніж до кінця поточного звітного року. Для платників третьої групи встановлено інший порядок. Вони мають самостійно розраховувати суму збору та сплачувати її протягом десяти календарних днів після граничного строку подання податкової декларації платника єдиного податку за звітний квартал. Це узгоджується з загальною логікою оподаткування третьої групи, де база оподаткування залежить від фактичного обороту. Всі групи платників єдиного податку відображатимуть суми військового збору у складі своєї податкової декларації. Це стосується як щомісячних авансових внесків, так і квартальних платежів. У зв'язку з цим очікується зміна в формі декларації платника єдиного податку, які внесе Міністерство фінансів України. Принципово важливим є тимчасовий характер цих змін. Військовий збір для платників єдиного податку запроваджується на період дії воєнного стану. Після його припинення або скасування дія цих норм автоматично припиняється. Це підкреслює, що такий механізм є вимушеним заходом, спрямованим на забезпечення додаткового фінансування оборонних потреб України саме в особливий період, і маємо надію, що нічого не зміниться в майбутньому. Тема відповідальності за порушення правил сплати військового збору заслуговує особливої уваги. Законодавець встановив чіткі рамки відповідальності, прив'язавши її до загальних правил відповідальності за порушення сплати єдиного податку для відповідної групи платників. Розпочнемо з підприємців першої та другої груп. Для них передбачено відносно суворий штраф у разі несплати військового збору, половину від суми несплаченого збору. Це означає, що за несвоєчасну сплату вісімсот гривень військового збору доведеться додатково сплатити чотириста гривень штрафу. Така значна санкція має стимулювати платників до своєчасного виконання своїх обов'язків. Для платників третьої групи законодавець запровадив дворівневу систему відповідальності. У випадку прострочення сплати менш ніж на тридцять днів застосовується штраф у розмірі п'ять відсотків від суми несплаченого військового збору. Якщо ж термін прострочення перевищує тридцять днів, розмір штрафу зростає до десяти відсотків. Такий підхід враховує тривалість порушення та стимулює до якнайшвидшого виправлення ситуації. Окремо варто звернути увагу на відповідальність у випадку умисного ухилення від сплати військового збору. За перше таке порушення передбачено штраф у розмірі двадцять п'ять відсотків від суми несплаченого збору. У разі повторного порушення протягом дев'яноста календарних днів санкції посилюються, штраф зростає до п'ятдесяти відсотків від суми боргу.
Це серйозний превентивний механізм проти систематичних порушень. Ключова відмінність між простроченням та умисним ухиленням від сплати військового збору полягає у намірах та діях платника податків. При простроченні платник визнає свій обов'язок сплати збору, відображає його у звітності, не приховує об'єкт оподаткування, але порушує строки сплати. Умисне ухилення характеризується наявністю прямого умислу та активних дій платника, спрямованих на несплату збору, заниження об'єкта оподаткування у звітності, неподання звітності, подання недостовірних даних, приховування реальних доходів чи ведення подвійної бухгалтерії. При цьому податкові органи повинні довести наявність умислу та системний характер порушень. Важливим аспектом є процедура оскарження штрафних санкцій. Платники податків мають право оскаржити рішення контролюючих органів як в адміністративному, так і в судовому порядку. При цьому важливо дотримуватися встановлених строків оскарження та належним чином обґрунтовувати свою позицію. У контексті відповідальності необхідно також згадати про зміни у звітності. Починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року запроваджується місячна звітність щодо П Д Ф О та Є С В замість квартальної. Це означає, що збільшується кількість звітних періодів, а отже і ризик пропуску термінів подання звітності. За неподання або несвоєчасне подання звітності також передбачена відповідальність. Наближаючись до завершення нашої розмови про зміни у військовому зборі, важливо поглянути на ситуацію в більш широкій перспективі та зробити певні прогнози на майбутнє. Ключовим, найбільш важливим моментом для платників податків є тимчасовий характер даних змін в податкове законодавство. Підвищена ставка військового збору діятиме до припинення або скасування воєнного стану, після чого відбудеться повернення до базової ставки півтора відсотки для фізичних осіб. Це важливий сигнал для бізнесу та громадян про те, що держава розглядає ці зміни як вимушений, тимчасовий захід. Країна перебуває в стані війни, тож на сьогодні підвищений військовий збір виглядає виправдано. Для бізнесу важливо розуміти, що ці зміни, хоча й створюють додаткове навантаження, є частиною загальнодержавних зусиль із забезпечення обороноздатності країни. У цьому контексті важливо не лише дотримуватися нових правил, але й активно брати участь у діалозі з державою щодо вдосконалення податкового законодавства. Наостанок нагадую основні дати. З першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року діє нова ставка п'ять відсотків для фізичних осіб, а з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року запроваджується військовий збір для ФОПів. На сьогодні це все. Текстова версія подкасту доступна на сайті «Ваш юрист». Слава Україні! Слава Збройним силам України!